З 12 травня польські перевізники знову блокують кордон з Україною неподалік від пункту пропуску Дорогуськ. Це чергова акція, що завдає економічні збитки обом державам. Попередня масштабна блокада українсько-польського кордону тривала понад 5 місяців – від листопада 23-го до кінця квітня 24-го року. Більше про хронологію подій дивіться в матеріалі.
Масштабні протести польських перевізників на кордоні з Україною почалися у листопаді 23-го року. Тоді були перекриті пункти пропуску Ягодин, Краківець, Рава-Руська та Шегині. Головною вимогою мітингувальників було скасування так званого транспортного безвізу для України та повернення системи дозволів на вантажні перевезення, яку Євросоюз тимчасово призупинив на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Польські перевізники стверджували, що українські фірми демпінгують ціни та витісняють їх із європейського ринку. Протест тривав до середини січня 24-го року.
To nie jest normalnie, tutaj to przyszedł i trzy.
Блокаду було знято за умови переговорів щодо запровадження захисних заходів для польських перевізників. Утім, у той період до протесту вкотре приєдналися польські фермери. Їхні претензії стосувалися безмитного імпорту українського зерна, кукурудзи, яєць та меду, який, за їхніми словами, призводив до падіння внутрішніх цін і знижував їхні прибутки. Також мітингарів не влаштовували екологічні ініціативи ЄС. У лютому фермерські акції охопили не лише автомобільні пункти пропуску, а й залізничні переходи. У кількох випадках протестувальники висипали українське зерно просто з вагонів на колії. До протестів долучилися не лише професійні асоціації, їх активно підтримували представники націоналістичних рухів Польщі, а також представники ультраправої партії «Конфедерація». Депутати цієї політичної сили з'являлися на місці блокад і публічно виступали з антиукраїнськими заявами. У найгостріший період на кордоні стояли тисячі вантажівок, черги сягали 30 кілометрів, а водії чекали понад 10 днів. Блокади спричинили затримки у постачанні гуманітарної та військової допомоги, а також завдали збитків обом економікам, як українській, так і польській. Після тривалих перемовин на урядовому рівні останній пункт пропуску Рава-Руська-Гребінне було розблоковано у кінці квітня 24-го року. Тоді масштабні протести офіційно припинилися, але досягнуті домовленості залишаються крихкими й дотепер.
Тож у понеділок, 12 травня, перевізники Польщі оголосили страйк біля кордону з Україною та перекрили дорогу в районі пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Це чергова акція блокування. На місці є наша колега, кореспондентка Наталя Волосацька. Наталію, вітаю. Скажи, будь ласка, чи повністю заблоковано є рух транспорту?
Вітаю, колеги. Ми, власне, як ти сказав, Мареку, у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Протест тут триває вже майже добу, але прошу глянути, як усе це виглядає. Тобто стоїть намет, а біля нього шестеро осіб. Вони з журналістами не спілкуються, повертаються спинами до камери, кличуть поліцію і кажуть, що вони не уповноважені будь-що коментувати. Прошу глянути, як це спілкування виглядало.
I dlatego nie chcemy.
Nie wyrażam zgody na nagrywanie.
Ми не хочемо, прошу не знімати. Ми не погоджуємось на зйомки.
Але які гроші?
Щодо людей, які протестують, надходили погрози, тому не треба нас знімати.
Jeździli za mną kacapy po Chełmie i mi robili zdjęcia.
За мною їздили по Хелму росіяни, фотографували і кидали фото на українські групи, мене переслідували.
Wrzucali na różne grupy ukraińskie i później mnie szkalowano.
Поліція, чи можна забрати цих людей звідси?
Зауважу, що поліції тут у рази більше, ніж самих протестувальників. Блокада стосується лише комерційного транспорту, тобто вантажівок. Вона не стосується легкового транспорту та автобусів. Вони їдуть без черги. Також у черзі не стоять вантажівки, які везуть гуманітарну або військову допомогу. Ми, власне, були свідками, як кілька хвилин тому проїхало кілька цистерн, очевидно, з пальним. Вони не стояли у черзі. Серед вимог протестувальників, які вони оприлюднили у соцмережах, обмежити українську конкуренцію. Мовляв, польські перевізники не можуть конкурувати з українськими, бо ті мають набагато нижчі витрати. Ми поспілкувалися з українськими водіями, які стоять по той бік кордону у напрямку України. Вони вже, власне, у черзі добу майже. І кажуть, що поїхати на інші пункти пропуску вони не можуть, бо у них у документах написано, що вони мають перетнути кордон саме у цьому пункту пропуску. Прошу послухати водіїв.
Ніч стою, да і все. З вчора приїхав я.
А звідки, куди їдете, що везете?
З Бельгії веземо пиво на Україну. А тут ось бачите, що сталося. Не спиться спокійно полякам.
А ви знали, що буде протест чи ні?
Ні, так воно ж то писалося у групах, пишеться, ну там же ж сразу ж писали, що не буде, бо то, типа суд не дав же ж добро, щоб вони протестували. Так же ж виходить. А тут 12 числа все їм вже розрішили.
Ну, вони неправильно роблять, звісно. Так, тим більше, що зараз така ситуація в Україні, а вони перекривають кордони. Та нам тяжко, водіям тяжко. Там, може, на Україні чекають товар, знаєте, а тут цей товар стоїть.
Війт гміни напередодні заборонив протест, але протестувальники пішли до суду і там, власне, відстояли своє право на цей протест. Війт гміни подав апеляцію, але її розгляд ще не призначили. Ще одна важлива деталь, колеги, що організатором протесту є комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту, а саме її лідер цієї організації. Також він є лідером Люблінського осередку партії «Конфедерація» Рафал Меклер, який теж має бізнес у сфері міжнародних перевезень. Колеги.
Дякую. Пригадую, що з пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин на польсько-українському кордоні включалася наша кореспондентка Наталія Волосацька.